Всім привіт! Сьогодні роблю яблучне варення з яблук попірівок. Зараз ось воно ще тепле, але загустає, коли вихолодає. І будемо собі взимку смакувати. Або пончики жарити, або млинці. Яблучка так сиплються. Ось такі гарненькі яблучка назбирали ми. І зараз будемо чистити і робити варення. Яблука перемиваю, шкірку буду очищати і нарізати. Нарізані яблука перекидаю в каструлю. Дуже добре, коли в каструлі є позначки. Бо от коли я раніше варила, тому оце треба зварити ці яблука на пюре, переварити. Тоді треба міряти. На літру пюре треба брати стакан цукру. А зараз є позначка в каструлі, ти знаєш, скільки літр, просто собі вже потім сиплеш цукор. Ось же, бачите, таке пюре вийшло. Сиплю перший стакан. У мене 3 літри пюре. Сиплю в один стакан і вару хвилин 5-7, поки з одним стаканом цукру. І так за кожним разом через 7 хвилин всипаю ще стакан цукру і знову вару 7 хвилин. Ось же в мене, бачите, таке стає коричневате. Зараз же буду розливати.
Колись варила і оцет додавала, і охолоджувала, потім знову варила на другий день, щоб було густе. А це підказала братиха, і ось по такому рецепту я вже вару кілька років. Мені подобається. Можна закривати таке варення і капроновими кришками, і залізними закаточними. Всім смачного, до нових рецептів!